Всім привіт! З вами Микита, і сьогодні в мене три товари з AliExpress. Купляв я ці товари в категорії Choice, там треба купляти від 3 товарів і до 9. Перший товар — це рукавички для спорту. З ними можна займатися як у залі, так і кататися на велосипеді. Якість в них доволі таки класна. Купляв я їх за $2, тому за ці гроші гріх жалуватись. Також тут є ось така стрічка, яка розтягується, і нею можна затягувати на зап'ястку, можна посильніше, можна послабіше, як кому зручно. А для того, щоб зняти швидко рукавиці, в них вмонтовані ось такі дві петлі. За них тягнеш, і рукавиці швидко знімаються. Другий товар — це RGB стрічка. Вона під'єднується через USB, можна до павербанку, можна до ноутбуку. Керується вона з пульта, а також можна встановити додаток до телефону і керувати як з телефону, так і з пульта. В пульті є батарейка. Вона виглядає як таблетка, і за допомогою пульта можна змінювати різні кольори в даній стрічці. Є регулювання яскравості, а також третій товар. Це в нас на microUSB ось такий ліхтар. Ліхтар в цілому класний, але батарейка тут дуже слабка. Цей ліхтар десь годину максимум світить, від 40 хвилин десь до години. Сам по собі легкий, тому що з пластику. Заряджається він по microUSB. Цей ліхтар є телескопічним. Він отак от витягується, і за допомогою цього світло може світити як широко, так і вузько, дивлячись, який режим потрібен. А ось як воно світить на вулиці, зараз я вам покажу. Коли тільки включаєш ліхтар, він працює на максимальному режимі. Другий режим — це вже самий тусклий режим, і третій — це вже стробоскоп. Режимів тут небагато, всього лиш навсього 3. Ось так от працює перший режим на максимальній яскравості, а ось так працює телескопія в даному ліхтарі. Можна звужувати світло, і тоді зібраний пучок світла світить набагато далі, ніж коли воно світить так більш широко. До самого ліхтаря претензій нема, світить класно. Якщо змінити батарейку на більш мощну, то буде взагалі топчик. Підписуйтесь на мене, і далі буде дуже багато посилок з AliExpress.